Слава Україні! Вітаю вас на матчі футзальної Silver Ліги, де зустрічає Савощенко. П'ятий номер Юрій Грабовенко, шостий номер Євгеній Лішков, сьомий номер Микита Нехта, восьмий номер Вадим Стаднік, дев'ятий номер Олександр Тихоліс. І очолив в кінцевому результаті. Щодо STM та K-Team. STM розташувався на четвертій позиції. Теоретично має шанси боротися, претендує все ж таки на боротьбу за призові місця. Алферов з м'ячем. На дальню стійку класна передача проходить від Алферова. Про Євгенія Лішкова. Ну добре, майстер хет-триків сьогодні теж видав, продемонстрував, мовляв, десь його зачепило по ногах. Ну, в будь-якому випадку варто завжди грати до свистка. Ну а тут провал у захисті, вихід на ударну позицію від Руслана Сінькова. І через Тихоліза відбувається ворота, Тихоліз, це Запорожський. Непогано обігрався з Пархомчуком зараз Живага, відомий тренер дитячої юнацької школи Алекс Кім, каже, що ні, можна цепнути, я це для маневру. Тому подібне. Момент. Зараз у гравців K-Team, Хренюк. СТМ. Лісков. На ударній позиції Шевченко пробиває по воротах і рахунок стає.
16:58 у нас там начало.
Кей. Скільки? А, я зрозумів. І так, Кей Тіма. А всім привіт, 21 секунду на це протистояння. 5-1 СТМ попереду. Забитим м'ячем відзначився сьомий номер команди СТМ. Така ми змотаємося швидше. Тут Кацуський.
Все речі. Все. Так, друзі, у нас тим часом Кирило Шевченко так пробігає, пробиває по воротах Алферов, добивання від тим часом Кирило Шевченко знову на ударній позиції, Сінько блокує. Підбір за Савощенком. 6-2 стає. У футзал. Ну да, от там зміна відбулася, до речі. Момент, такий доволі невдалий момент обрали. У нас тим часом забиває. Передачу, але, в принципі, вірний пас. Вірне рішення прийняв у цьому епізоді Алферов. А тут Павлов як розбирається Алферовим. І вдається Орєхову забити. 7-3 стає рахунок. В місті Іванопіль, звідки родом наш арбітр. Організація називається наша жменька. Ну, арбітр Богдан Кубець, я думаю, пригадується такого. Так от, вони з 14 року займаються. Лішко з м'ячем. На лівий фланг дає передачу. Запорожський пробиває поворот. На цьому у нас поєдинок завершено.